Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. Нині у студії Святослав Боруцький. Святославе Юрійовичу, вам добрий вечір.
Доброго вечора.
Святослав Боруцький, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному округу номер 37, місто Луцьк, член фракції ВО «Свобода» у Волинській обласній раді, член постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби із злочинністю.
Святославе Юрійовичу, розпочну, напевно, з найважливішого, з того, що цікавить і наших глядачів та і депутатів, та чим, власне, і ви займаєтеся в обласній раді, це гроші, це питання бюджету. Ну, в першу чергу, як ми житимемо в 2015 році, попри те, що вже лютий закінчується, але живемо ми ще за часточку бюджету з минулого року. Що матимемо у цьому році, які найпроблемніші моменти, бо знаємо всі, що проблеми є і бюджет дірявий.
Так, дійсно проблеми є в зв'язку з багатьма чинниками, які на сьогодні у нас існують. Перш за все, це військові дії, військова агресія Росії проти України. Хоча не можна все винити у всьому війну, тому що можемо констатувати факт в тому, що економіка України, можливо, занадто різко скажу, не працює. 29 грудня Верховна Рада України прийняла закон про бюджет України на 2015 рік, який був зроблений на основі змін та доповнень до бюджетного та податкового кодексу. Проблема в тому, що вже навіть формуючи бюджет, передбачено, що ВВП, падіння ВВП буде на 4,3%, рівень інфляції на 113,1%. Чи не перевищить інфляція даного прогнозу і чи падіння саме ВВП буде прогнозованим, чи буде ще більше? Якщо буде ще більше, зрозуміло, що ситуація погіршиться. На сьогодні в зв'язку з змінами до бюджетного та податкового кодексів ряд податків змінили своє призначення. Скажімо, на сьогоднішній день зменшення відсотка податку на доходи з фізичних осіб зменшено з 25% до 15%. Що це нам дає? Це втрати обласного бюджету складає 96,8 мільйонів гривнів. Компенсація з державного бюджету по даному напрямку складає 19,5%. Але якщо перевести в реальні цифри, це майже 80 мільйонів на сьогоднішній день буде не хватати бюджету Волині. Це є проблема.
Також ряд змін податків, невідомо яким чином, як воно вплине, скажімо, на виконання тих чи інших поставлених завдань саме в нашій області. Також було знято податок на скасування, скажімо, збору на реєстрацію першої реєстрації автомобілів. Якщо перевести в реальні цифри, це понад 44 мільйони гривнів. Що ж нам пропонується взамін? Це ті гроші, які традиційно йдуть на ремонт доріг в області. Що ж пропонується нам взамін? Взамін пропонується податок, акцизний збір з продажу алкоголю, тютюну, пива, слабоалкогольних напоїв. Ну, не готовий сказати, чи саме ці надходження компенсують суму, яка необхідна для ремонту наших доріг. Я думаю, всі ці речі ми будемо знати по підсумку першого кварталу, скажімо так, бюджетного кварталу в році, яким чином це буде. Ну, можна сказати, що не все вже так, не дивлячись на ситуацію, не все так погано з бюджетами в нашій області. Ну, перше, місто Луцьк. Місто Луцьк єдине має бюджет, реверсний бюджет, тобто місто Луцьк своїм бюджетом дотує державний бюджет, ці гроші йдуть в область, на суму 10,6 мільйона гривень. Ну, я вважаю це поважно, я вважаю це результат, адже бюджет Луцька виконується. Ну, також приємно згадати це, що Луцький район – це є єдиний район, бездотаційний район, який, якщо я не помиляюся, вільних залишків на сьогоднішній момент має 14 мільйонів. Для будь-якого району, навіть такого поважного, як Луцький, ну, це доволі сума, яку можна використати на ті чи інші потреби в галузі освіти, медицини, адже що минулий рік, що в цьому році кошти на ремонт навчальних закладів, закладів медицини в бюджеті не передбачені. Тобто район своїми силами може вирішити ті чи інші проблеми. Ну, всі решту районні бюджети є дотаційним. І дотація в цьому році, тільки базова дотація, складе понад 300 мільйонів. Ну, для порівняння, ну, це тільки базова дотація. Для порівняння 2,6 мільярда гривень дотацій було виділено в минулому році, 2014-му, бюджетам Волині. Ну, що би я хотів сказати, незважаючи на, можливо, майже критичну ситуацію чи критичну ситуацію, я думаю, не варто опускати руки. Вважаю, що як економіка, так і всі громадяни першочерговим завданням для всіх повинна бути це перемога в війні. Переможемо в війні, все в нас буде добре, будуть наповнені бюджети. Я думаю, що всі ці проблеми, про які ми зараз говоримо, зникнуть самі собою.
Ну, хочеться сподіватися, що це буде якнайшвидше, але повертаючись все-таки до бюджету, хотіла би почути від вас про вільні залишки. Це, в принципі, той момент, важливий момент. Знаю, що їх є трошки більше як 60 мільйонів. Якась певна частина буде на ту ж армію спрямована.
Вільних залишків в обласному бюджеті є 65 мільйонів гривнів. Таким чином, вони майже всі на сьогоднішній день вже мають своє призначення, хоча розподілятися вони ще будуть на сесії. Але якщо говорити в абсолютних цифрах, це 8,5 мільйонів йде на підтримку військових формувань. 500 тисяч виділяється на воєнкомати, це що стосується забезпечення призову в армію. Також є 10 мільйонів гривнів, які призначені для виплати компенсацій, ті, які декларував уряд, для сімей загиблих, це є 10 мільйонів. Ну і 8 мільйонів це є теж гроші, які передбачаються, зрештою, на якесь певне обслуговування, чи похорони, чи якісь необхідні доставки. 8 мільйонів також передбачено цих вільних залишків. Все решту йде на погашення боргів минулого року. Таким чином, ну, зрозуміло, що 65 мільйонів вільних залишків для Волині – це недостатньо. Ну, але маємо те, що маємо. Тому ці кошти будуть розподілені саме таким чином.
Повертаючись до вашого округу, це місто Луцьк, яке знають ваші виборці, і колеги, і всі, хто цікавиться життям взагалі міста і області. В першу чергу хотілося б запитати, з чим ідуть до вас люди, тому що округ величезний, як позитиву в нашому місті вистачає, так само є й купа таких моментів, яких би не те, що хотілося б просто змінити, їх необхідно міняти. Ну, в першу чергу, що турбує людей зараз, попри те, що війна і багато інших таких проблем матеріальних.
Я би виділив би два напрямки, які є визначальними зверненнями людей. Ну, зважаючи на саме ту ситуацію, на ту інфляцію, на ці збільшення цін, які сьогодні є, є дві проблеми, на мою думку, які турбують найбільше людей. Перше – це фінансова допомога, однозначно. І друге, це, ну, зрештою, приємно, що такі речі турбують людей, це благоустрій міста. Тому що є багато проблем, які закладені, зрештою, давно або трапились нещодавно. Це ремонт вулиць, каналізація, Та, зрештою, навіть елементарне обрізання дерев, які, можливо, десь перешкодають.
То люди не байдужі, їх це болить.
Люди не байдужі, я би сказав, <laughs> доволі, доволі активні в даному питанні.
Активні.
І, ну, зрештою, я чим можу сприяю в цьому, хоча це не функція депутата обласної ради, швидше міської, яким я був до цього. Ну, але все рівно я вважаю, що ці проблеми треба вирішувати. От і навіть завтра в мене є поїздка на вулицю Наливайка, яка рік тому щось не доробили. Тому будемо виїжджати з комунальними службами, дивитися, що ми не доробили і в чому наше недопрацювання. Ну, зрештою, саме ці звернення десь по благоустрою викреслив цей рік Майдану, який ми частенько перебували в Києві, скажімо, більше депутатська діяльність більше зводилась до відстоювання прав і інтересів держави в цілому.
Знову ж таки, найсвіжіше фактично сьогодні була сесія міської ради. Пікет. Це вже є не дивина, майже на кожну сесію приходять люди, яких щось не влаштовує, болить, і вони хочуть це з'ясувати і вирішити на місці. Сьогодні пікетували працівники центрального нашого ринку міста Луцька. Це проблема дуже давня, це не сьогоднішній день. Однак люди хочуть працювати, одні доводять свою правоту, що хочуть працювати, інші хочуть цей ринок забрати. Тобто всі про це знають, але ваша думка, що треба робити? Тому що буде боліти, поки не вирішать.
Я вважаю, що питання цього плану, що стосується наших ринків, основна проблема полягає у браку спілкування, в інформації і саморозуміння вирішення цих проблем. Ну, перше, ми всі розуміємо, що ринок в даному місті не сприяє розвитку туризму в старому місті. Ну, це зрозуміло, мабуть, всім і самим працівникам ринку. Наступне, в будь-якому випадку, якщо будуть робитися якісь кроки по перенесенню ринку, чи якісь змін, першочерговим завданням буде міської ради забезпечити кожного працівника, кожного підприємця робочим місцем, все тим, що він має зараз, тільки після цього можна про щось говорити. Я розумію те, що це теж питання на сьогоднішній момент не готове, і, ну, скажімо, я не знаю, хто би взяв на себе відповідальність, що от сьогодні ми щось переносимо, що робимо. Це процедура, яка займе, зрештою, роки, якщо хтось цим питанням буде займатися. І, ну, на мою думку, що сьогодні я бачив такий плакат «Руки геть від ринку», інше. Ну, хочу запевнити тим, що запевнити навіть працівників ринку про те, що навіть розірвання договору з облспоживспілкою, це не означає те, що будь-який підприємець, працівник ринку буде позбавлений свого законного права торгувати на даному місці, займатися підприємницькою діяльністю, тобто, ну, функціонувати, щоб функціонувало те, чим він займався. Просто є різноманітні, скажімо, напрямки, яким чином можна вирішити. Це є договори напряму з міською радою, але це є процедура, яка має пройти, її неможливо вирішити в моменті, в секунді. Ну, але хочу запевнити працівників ринку центрального, що ніхто з міської ради не посягав на їхнє право займатися підприємницькою діяльністю на даному місці. Я думаю, що вирішення проблем ринку – це є перспектива, зрештою, яким вже займуться депутати наступної каденції.
Знову ж таки, ви згадали за старе місто. Маємо старе місто, і це дуже добре, що ми маємо свою історію, але за неї треба дбати. Щоб дбати, то потрібні кошти. Це такий ланцюжок, який важко перервати. З іншого боку, маємо багато вкладати, аби мати туристів, аби самим любуватися, аби нічого не понищилося. Але чи на часі? Тут війна, тут якісь інші мали би бути капіталовкладення, тобто думки людей теж розбігаються із цього приводу. Що ви думаєте?
Я думаю, що я вже говорив, що всі зусилля зараз мають бути прикладені на перемогу. Це однозначно, і ці речі навіть не обговорюються. Але ми теж повинні думати про те, що війна в будь-якому випадку закінчиться, як і кожна війна. І ми повинні теж закладати якісь перспективи розвитку нашого міста, зокрема заповідника, тому що роки пройдуть і, скажімо, ці речі, які не зроблені, ми можемо багато чого втратити, яке вже ніколи в житті нам не повернеться. Я розумію, що бюджет зараз не міський, не обласний, не державний не зможе, тому що саме заповідник, ну, можна, по суті сказати, має навіть потрійне підпорядкування, бо це є місто, є область, є держава. І тільки з сприянням держави можливо реалізувати якісь комплексні програми по реконструкції, по благоустрою старого міста. Але я вважаю, що кожен, хто має можливість, може прикласти, скажімо, чи свою руку, чи якісь кошти, чи сприяння саме старому місту. Скажімо, мене особисто це болить дуже, навіть будучи студентом першого курсу історичного факультету, ми розкопували церкву Івана Богослова, яка тоді ще не мала крипти, закриту, це все було ще в такому розібраному вигляді. Але пройшли роки, і ми маємо зараз те, що можна проводити унікальні екскурсії. І перші кроки в цьому напрямку вже зроблено, скажімо, навіть міською радою, тому що приїжджають люди, які спеціально заїжджають в Луцьк, щоб побачити. Але якщо говорити про те, що в нас існує галузь туризму, ну, я думаю, це дуже зарано.
Я можу назвати навіть цифри, коли маленький Кременець в 22 тисячі населення має облікованих туристів тільки з України півмільйона, а це означає, в туризмі йде 1 до 2 мільйон в сезон, то колись облдержадміністрація випустила брошуру, яке було були дуже щасливі, що на Волині з 1 060 000 населення 34 тисячі туристів. Ну, це просто смішно. Але я думаю, це перспектива, але для цього потрібно створювати інфраструктуру, тому що у нас є і будови, які там повинні бути, їх немає. Повинно відбудовувати середньовічне місто, щоб ми мали щось показати. Ну, для цього потрібно залучати, звісно, позабюджетні кошти. Мені, скажімо, ну, я, можливо, трошки похвалюся, але мені це приємно, що, скажімо, я із нашими колегами з фракції «Свободи» і за сприяння управління лісового господарства ми зараз могли надати певну допомогу, скажімо так, саме Луцькому замку по ліквідації тих аварійних конструкцій, які є, скажімо, з бюджету. Це було необхідно зробити, але ми всі розуміли це, що з бюджету на сьогоднішній момент в зв'язку з війною ці кошти просто виділити неможливо. Ну, але пройде час, я думаю, що ми зробимо ще заклик взагалі як до організацій, так і до підприємців для того, щоб звернути увагу саме на старе місто. Ну, це необхідно як нам, так і нащадкам, так і всім. Тому що популяризація, у нас є чим, що показати. Нам зараз тільки треба знайти, кому показати. Я думаю, в цьому напрямку все у нас буде добре.
Знову ж таки, питатиму про таких два найбільших об'єкти, які будуються на вашому окрузі, в нашому місті Луцьку. Це перинатальний центр, про який ми багато говорили, і вже не перший рік говоримо, і вже ніби в 2015 році мали б здавати. Ну і так само 27-ма школа, теж масштабне будівництво. Попри кризу, попри все, що ви думаєте з цього приводу? Заморозити, чекати коштів, чи є якісь кошти, взагалі яка ситуація, що ми маємо з цими будівництвами робити?
Я спілкувався багато на дану тему по перинатальному центру саме з працівниками медичними і, зрештою, з будівельниками в тому числі. Зрештою, стоїть дилема. Коштів немає, їх потрібно шукати. Заморозити даний об'єкт – це втратити його. Так, я знаю, що на оперативних нарадах облдержадміністрації обговорювалися дані питання і про якісь об'єкти, які потрібно заморозити, якісь чи від якихось, скажімо, відмовитись, тому що держава не фінансує даних об'єктів, незважаючи на зобов'язання.
Але я вважаю, що перинатальний центр – це неможливо, повторюсь, це втратити об'єкт. Що стосується 27-ї, ну, це всі в один голос говорять всі медики, всі спеціалісти, які і тим більше необхідність даного центру в місті Луцьку існує гостро. Що стосується 27-ї школи, так як і до керівництва обласної ради, так як і до мене, до депутата, звертався міський голова про те, щоб надати співфінансування по багатьох, скажімо, проблематичних моментах, які існують в місті Луцьку. Це стосується і затоплень, і інших речей, але, скажімо, на перше місце вийшла школа 27-ма. Саме чому співфінансування? Потреба є ще велика в школі, це, по-моєму, 65 мільйонів. Але на даний момент, щоб було прохання, щоб місто дає 3 мільйони і область на даний момент не має цієї можливості виділити 3 мільйона, щоб не знімати крана, який зараз там стоїть. Кран важить орієнтовно 40 тонн. Затратити кошти на його зняття, плюс це час, щоб пізніше ставити, ну це теж якось нелогічно. Ну і тому вирішення питання зараз, вирішення даного питання по 27-й школі відкрите. Ну, я думаю, що вже коли прийдуть сесія по розподілу коштів, я не знаю, можливо, вдасться, скажімо, можливо, з області вдасться. Місто поки що готове на це виділити 3 мільйони гривень. Вважаю те, що школа мусить будуватися, незважаючи на кризу. Якісь об'єкти дійсно можна заморожувати, але вважаю, ці два об'єкти просто це втрата, скажімо, втрата об'єктів і, ну, треба знаходити ситуацію. Я не знаю, можливо, протягом року буде змога саме на ці об'єкти допомогти державі. Це все буде видно по підсумку певного періоду, певного розвитку.
Часу не будемо чекати принаймні позитивного вирішення питання, бо і діти чекають, і мами молоді теж.
Ну, хочеться, щоб воно все було вирішено позитивно. Ну, будемо надіятися.
Питатиму вас про реформи. Реформуємо ми все нібито давно, але ще в 2012-му реформи були особливі, специфічні, своє бачення було на ситуацію в кожній галузі. Тепер теж уряд намагається і принаймні говорить про реформи. Що відбувається, бачить кожен з нас, в кожного теж своя думка. Відтак, питатиму вас про реформу в місцевому самоврядуванні. Про це теж йдеться давно, і це як ніколи на часі, від цього багато що залежить. На вашу думку, що б ви об'єднували? Райони з районами, села з містами, області з областями. Який вихід, щоб в нас дійсно все було добре?
Ну, на мою думку, стосовно реформ, Я бачу два напрямки. Перший напрямок – це декларація про реформи. Дуже модне слово. Згадуючи реформи, можливо, реформи – це зміни, можливо, людина хоче щось поміняти, можливо, поміняє. От цікаво перевірити, правда? І наступне – це швидше реформа. Я вважаю, що будь-яка реформа – це є процес. І перш за все потрібно передбачувати ці негативні наслідки, ці небезпеки, які є, щоб пізніше не створювати проблем, щоб їх пізніше успішно вирішувати. Ну, чомусь в нас трапляється саме так. Що стосується об'єднання, є проект, по який перше, це в першому читанні був прийнятий законопроект про об'єднання територіальних громад. Так, на сьогодні на Волині ми маємо по багатьох районах сільради, які не здатні себе утримувати на ці податки, які, скажімо, надходять саме і залишаються в них. Це, ну, пов'язано з багатьом, це зменшенням населення в селах. І тому треба, я вважаю, що індивідуально підходити потрібно до кожної території. Об'єднувати сільради. Ну, тут передбачено, що в кожному селі це буде староста, який буде представляти виконавчі органи влади там, сільської, селищної, міської ради. Тобто територіальні громади тут потрібно дивитися. Є територіальні громади, які утворюються навколо міста, вони входять в міську раду. Навколо селища в селище, навколо сільської ради в сільську раду. І вважаю просто, що це не може бути поголовний процес. Потрібно дивитися індивідуально. Збалансування бюджетів, які є, ці всі речі потрібно дивитися, тому що ще як наслідком можливе те, що є навчальні заклади, які мають по декілька учнів. Ну, пропозиція є про те, щоб об'єднати умовно сусіднє село. Але одного разу я бачив, по-моєму, це в Старовижівському районі така ситуація, що 8 кілометрів потрібно діткам добиратися до школи. Якщо, Боже борони, не йде шкільний автобус, інше, тобто ці всі речі потрібно, ну, цього не потрібно боятися, але ці речі потрібно передбачати, щоб пізніше мати, ну, скажімо так, менше проблем. Багато говорилося про те, що, можливо, потрібно об'єднати області за етнічною приналежністю, не етнічною, а, скажімо, за землями. Тобто, якщо Волинь, це входить і Рівенська область, і частина Тернопільської області, скажімо, для того самого міста Кременця це дуже принципово, що вони є волинянами. І ніякому разі, Боже борони, не сказати, що вони є галичанами. Це настільки принципово. Я, перебуваючи там, я зіткнувся з тим, що це настільки принципово. І навіть одне з питань проблематики було написано про те, що в разі адміністративної реформи ініціювати референдум про приєднання Кременеччини до Волинської області. Навіть такі речі є. Ну, Не знаю, пропозицій є багато, яким чином воно піде. Те, що треба буде оптимізовувати, навіть в зв'язку не з кризовою ситуацією, а взагалі оптимізовувати все це потрібно, тому що так як в Європі кожен рахує, кожна держава чи будь-яка адміністративна одиниця, чи, скажімо так, само і жителі рахують, дуже добре рахують свій бюджет. Тому ми повинні це робити в обов'язковому порядку. Ну, будемо дивитися, які будуть пропозиції, розглядати, дивитися. Я думаю, це референдум теж якийсь буде з даного приводу проведений. Що стосується реформи місцевого самоврядування, ну, це тема, яку теж дуже модна тема, особливо під вибори, про більше повноважень. Перед війною придумали на Донбасі, що Донбас не чують, якісь децентралізації, інше. Я вважаю, що це просто все слова. Гра словами, яка під собою, ну, має більше популізму, чим будь-де. Чому? Тому що основне, ми починали сьогодні говорити з бюджету, основне питання місцевого самоврядування – це є фінанси. Якщо місто, якщо виробиться ця система оподаткування бюджетного кодексу, що відсоток на господарську діяльність тут буде задовольняти місцеві потреби, оце і буде реформа місцевого самоврядування. Це є перший пункт. Все інше просто слова. Тому що податки, які мають йти в державу, це мають йти на армію, забезпечення безпеки держави, ну і стратегічні галузі розвитку, які що саме належить до прерогатив держави. Все інше має бути на місцях. Давайте змоделюємо ситуацію, коли чи зацікавлений будь-який чи сільський, міський голова сильно напружуватись для розвитку підприємництва, маючи велику кількість перешкод. Все рівно ці гроші він напрацювавши, ці гроші все рівно йдуть в Київ. Можливо, колись якось десь повернуться до нього в село, місто, в район. Якщо це буде пряма зацікавленість чиновників в особі голів рад, <clears throat> докладати максимум зусиль і створювати привабливий клімат для середнього, малого бізнесу, тому що будуть розуміти, що чим ліпше спрацюють ці люди, тим більше буде коштів для благоустрою, освіти, медицини, ну, і на всі потреби, які, скажімо, є в нашому житті.
Дякую вам за відповідь. Дякую за те, що прийшли на ефір. Багато цікавого озвучили. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед вами звітував Святослав Юрійович Боруцький. Хочеться побажати усім миру, бережіть себе, бережіть Україну, будьте здорові.
До побачення.